У вас маг. Я запитала, це маг-маніпулятор або людина, яка буде здійснювати ваші бажання? Вищі сили не відповідають. Вони тільки кажуть, що він до вас їде. Він, до речі, дуже довго думав. Сам приймав рішення, їхати чи не їхати. Чому? Тому що аркан смерть у вас все закінчено, да? Відносини все закінчені. Але колесо фортуни перевернулося іншим боком. І він вважає, що по справедливості він хоче взяти з вами ще один шанс на відносини з вами. До речі, у нього дуже на вас жезл також горить, ви дуже для нього сексуально приваблива. Так ось, він їде до вас як до королеви Пентаклів. Тобто, у когось ви справді його дружина, у когось ви жили з ним, да, як з чоловіком у стабільних надійних відносинах, або планували подруж... одружитися, а у когось, і що це головне, бо ви можете бути за штампом дружиною, але в душі він вас не відчуває своєю дружиною. Да? Тут він вас бачить як жінку для стабільних і надійних відносин. В будь-якому разі він буде вам це пропонувати. Так, і це я кажу, і карти показують, що він хоче з вами поновити відносини і проживати з вами під одним дахом, запропонувати вам брак. Кажіть, що ще-небудь про цього чоловіка. Карти кажуть, що він тормоз, він дуже довго до вас йде, дуже довго, дуже повільно. І що ще? Тому що він так дуже довгий строк стоїть на виборі шляху, він дуже довго буде визначатися, йти вам до вас чи не йти. Так, тому що він розуміє, що ви до нього мечем, з мечем, да? І він з мечем, він теж незадоволений. Тобто він незадоволений тим, що ви незадоволені. Нормально? Він якийсь трус, дівчата. Ну, знаєш, на косьобеннів так приходь, бо він з мечем стоїть, він щось зробив вам таке, від чого ви досі, можливо, хтось з вас не може оправитися, бо мечом він махав, я думаю, дуже вправно. Так, він егоїст, кажуть карти. Знаєте правду про своїх чоловіків? Він тільки про себе думає. Він таким чином відстоює свої особисті кордони. Ну як же, як чоловік чого буде перший йти? І кохання він не проявляє до вас, хоча є, як дитина. Він хоче з вами будувати стабільні надійні відносини. І... Але, дівчата, він все вимірює, вимірює, як до вас краще проявитися. Зараз пауза. Ви далеко один на одного, ви на відстані. Його нічого не радує, він тут вас дуже ревнує, бо він розуміє, яка ви красива, сексуальна, він думає, що тут вже є інші чоловіки. Но ситуація між вами висить. Ось так, дівчаточки, він буде на порозі. Зараз я запитаю, мені дуже цікаво, тому що я хочу, щоб ви були щасливі ви, а не з тими вашими Дімами, Ромами, хто там ще у вас. Тому заказуйте амулет на особисте життя, все розставиться по своїм полкам, воно відпускання минулого. Чи варто довіряти цьому чоловікові?
Ви красива жінка, знаєте собі ціну, ви пристрасна, сексуальна, ви багато чого досягаєте в цьому житті. Карти кажуть, що ви маг. Будь-які ваші бажання, вони мають здатність здійснитися. Так, він вас кохає, кажуть карти, це сто відсотків. Знов про минуле. Ну, вищі сили, я розумію. Ну, вищі сили не хочуть говорити. Знову кажуть, що він зараз до вас не проявляється, ніхто ніяк. Чи варто з ним будувати, входити в стосунки? Вищі сили. Таємниця, дівчата, все, більше не буду. Таємниця чому? Тому що рішення, ви знаєте, башня у вас була, приймаєте ви і тільки ви. Або також ця карта ще каже, Верховна Жриця, карта каже, що у вас, дівчата, класна інтуїція, то слухайте свою інтуїцію. А якщо вам треба поміч, то запитуйте у мене. Подивимось на картах одне чи два запитання, що буде, якщо ви вступите в відносини з ним, і що буде, якщо ви не вступите в відносини з ним. І потім вже будете приймати рішення. Люблю вас.